Немає нічого неможливого для людини, яка хоче навчити свою дитину. Я вчила німецьку, я не знаю англійської, у нас в школі не викладалась англійська. Це все відмовки, які я чую постійно від тих батьків, які не хочуть. Але ж якщо людина хоче, немає меж ні у віці, ні у розумових здібностях, головне бажання. Був у мене такий випадок, коли батьки дитини поїхали в Польщу на заробітки, а бабуся прийшла до мене і звернулася з проханням допомогти їй навчити онуку англійській мові. І ця жінка в сімдесят, близько сімдесяти років їй було, вона сиділа поруч з онучкою на занятті, вони разом вчили слова, разом вчилися читати. Немає а, взагалі ніяких відмовок, все можна, було б бажання. Е, Дуже вам і вашій дитині допоможе у вивченні слів, допоможуть у вивченні слів флеш-картки Quizlet. Що для цього потрібно? Знаходите Quizlet, створюєте аккаунт, там нескладно все покроково робите. Потім переходите ось сюди, натискаєте три рисочки, картки. Воно після цього воно вас виводить на створення модуля з картками. Для того, щоб цей модуль не загубився, перше, що ви робите, це його називаєте. У мене це будуть кольори. У мене це будуть кольори. Секунду. Модуль кольори. А, далі, що треба зробити? Це ввести слова. Слово, мову обрати. Маємо. Мова в нас англійська. І тут ми обираємо мову. Не хоче. Українську. Так, є, обрало. Вписуємо термін. Дуже мені подобається, що після того, як ми обрали з вами термін, можна перевірити написання, чи правильно ви написали. Далі переходимо до визначення. Червоний, рудий. Обирайте з максимумом, з максимальною кількістю перекладу, тому що багатозначні слова, щоб ви зразу розширювали. І також обов'язково додавайте зображення. <clears throat> Візуальна картинка значно полегшує вивчення слів. Можна обирати смішні, чим смішніша картинка, тим легше вчиться. Red, Orange. Зараз декілька додамо. Так, orange. Обираємо переклад. Помаранчевий, жовто-гарячий, апельсиновий, апельсин, апельсинове дерево, зображення. Далі додаємо карту, картку. М, Orange, yellow, yellow. М, Вибираємо жовтий, зображення. Так, давайте останній, хай буде green, визначення. Зараз не підтягую. Чомусь не підтягуємо, власноруч напишемо. Зелений. Green, зелений. Ага, підтягло зображення. <clears throat> Можна обрати, до речі, ось дивіться, зелений або екологічний. Зоб- Екологічний, зображення. Обрали собі. Далі створити і практикувати. Ви набираєте кількість слів, яка вам потрібна. Е, Створити, практикувати. Там дуже багато функцій. Зараз ми з вами пройдемо тест для того, щоб е, завчити слова. Так, хай буде легкий. Почніть займатися. Так, червоний м, red. Що сталося? Не те натисла? Так. М, Помаранчевий м, orange. Жовтий yellow. А зелений green. Наступний етап. Тут вам запропонують е, написати слова англійською. Продовжити. Бачите, кругом є підказочки, вони вас будуть вести, слідкуйте уважно за екраном. Дивіться, що мені дуже подобається в цьому додатку. Ось зверніть увагу на ось цей динамік. Що ви натиснете,
Red.
воно вам прочитає слово
Червоний, рудий.
і переклад. Це дуже зручно.
Orange.
Помаранчевий, жовто-гарячий.
Yellow.
Жовтий.
Green.
Сподіваюсь, вам було чути. Далі
Зелений, екологічний.
натискаємо «Продовжити» і нам пропонують а, вписати. Е, Обираємо англійську мову, червоний red відповісти, оранжевий orange відповісти. На телефоні теж дуже зручно проходити. Жовтий yellow. Не забувайте про double L у слові yellow, тобто подвійну літеру L. Зелений green. І в слові green double E. Так. А, дивіться, вітаємо, ви вивчили всі терміни. Ми з вами продовжуємо тренування. Давайте розглянемо, що в нас є. А, давайте ось подивимось, у верхньому лівому куточку в нас е, є варіанти, як ми можемо проходити е, вивчення. Дивіться, дуже мені подобаються картки. А, це коли ви тільки-тільки починаєте вчити слова, і у вас їх досить багато. А, ви бачите слово red, ви точно знаєте, що це червоний. Тоді ви перелистуєте до наступного слова. Повернемось назад. Якщо ви не впевнені, що це червоний, ви натискаєте одразу на зображення, е, на слово, флеш-картка перевертається. Зараз, секунду. Ось так. Е, Флеш-картка перегортається, і ви бачите переклад разом з візуальним зображенням. І так, е, давайте уявимо, що ми вперше бачимо це слово. Ось нам, наприклад, вчитель надіслав або а, батьки створили, ми вперше бачимо це слово red. Що ми можемо зробити? Це його прослухати. Якщо ми не знаємо, як воно читається, що дуже класно для дітей а, початкової школи.
Red.
Ось ми прослухали red, потім перегорнули, подивилися переклад, ага, собі в голові відзначили, переходимо до наступного слова. Тут ми бачимо слово orange, воно схоже на слово оранжевий, ми точно знаємо, що це оранжевий, але не знаємо, як звучить. Знову ж таки прослуховуємо.
Orange.
Так, далі в нас слово, слово green. Ну, наприклад, ми не знаємо перекладу, натискаємо, карта перегортається, знову натискаємо, слухаємо.
Green.
Green. Так. Давайте перейдемо до наступного слова. Ага. А, ви повторили всі картки. А, далі практику- практикувати з запитаннями. Так, м, зараз чекай, почекаємо. Ось, дивіться, з'явилося. Картки ми подивилися. Тест. Ось ми з вами тест щойно робили. А, ось тут іще мені подобається підбір, дивіться. Можна е, всіми користуватися функціями. А, тут треба звести. А, наприклад, green, екологічний зелений. Бачите, вони зникають. Orange, а, помаранчевий, жовто-гарячий. Тобто різні види діяльності, всі спрямовані на те, щоб ви максимально багато взаємодіяли з словами. Прослухати їх могли. Трошки м, комп'ютер мій балується. Тому працюйте, все у ваших руках, а, створюйте свою власну бібліотеку слів, і ви завжди в телефоні матимете їх а, для того, щоб повторити в будь-якому місці, чи то в а, громадському транспорті, чи то на перерві, або ж коли очікуєте якийсь свій гурток і у вас є вільна хвилинка. Це все на сьогодні.